Це буде щось серйозне. Я вам скажу, що ця страва е, одна з
Масштаб.
найдовших і наймасштабніших в приготуванні.
Да.
Ви побачите те, чого ви ще не бачили.
І дорожче, я тобі так скажу, з усіх страв.
Не. Ну да, да.
А води скільки? Це ви побагато.
Я сьогодні готую шурпу. На цю шурпу пішло два з половиною кілограма м'яса. Багато води, багато овочів. Це все ми будемо чистити овочі, поки у нас м'ясо має проваритися десь годинки дві, протомитися. Може й більше. Це може і до п'яти часов зайняти. Будемо дивитися на вогонь. Цибуля вариться, і мені треба дочекатися, коли воно підкипить, щоб зняти піну.
Що там по вогню?
Та щось все нормально. Все добре, чекаємо. Тут потрібно тільки чекати. Ніколи в собі не сумнівайся. Тепер я готую овочі. Перчики нарізаються, помідорки, картошечку я теж вже нарізала такими шматками, будуть великими в шурпі, головне великими кусками все робити. Тому і перці у нас будуть теж такими кусками. А в кінці буде сюрприз! <laughs> По мірі томлення шурпи, подивіться, як уже е, м'ясо доходить і образуються такі точечки. Це вже з кистей виділяються всякі корисні речовини.
Клас.
Тут дуже корисно для кожі, для ногтів, для волосся. Тепер прийшов час вийняти цибулю. Вона вже віддала все своє. Бульйончик став прозорим. А тепер закидаємо картоплю. Все, тепер вона вариться. Додаємо перчики.
Ти будеш додавати тако халапеньо?
І потім буде кілька таємних інгредієнтів.
По-любому маєш додавати.
Ось бач, перед тобою баночка маленька.
Так.
Це приправа цікава.
Ми курим фантастично, між нами сексуальність, підгрусний диско-танець, дозвольте закохаюсь, зі мною прагматично, з тобою ненормальність. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу.
А тепер таємний інгредієнт.
На завершення ми робимо ще щось. Це must have кожної страви е, жидкої на вогнищі.
Да, топ.
Активований вуголь в дії. Можна і сто грам під таке. Друзі, ми зробили це! Ми зробили цю шурпу. Найголовніше, щоб кожному дісталося е, кожен інгредієнт. Тому ми контролюємо наявність цих інгредієнтів в кожній тарілці. Тобто це картошечка, це перчик, це помідорчик, це зеленушечка, це шмат м'яса, на кості комусь попадеться. Да. Поїхали.
Сік гострого перцю. Мені вже пече капець. Зараз тобі теж буде пекти.
Не гаряче тобі? Не знаю. Да? Наступний.
Давай, Павло.
Павло, давай.
Ще перчик мені. І картошечку.
Ну-ка, ну-ка. Дуже смачно.
Чітко.
Оце хабарна страва.